Чи повинен спирт входити до складу тоніків? Все це неоднозначно. Потрібно звертати увагу на кількість та якість спирту. Що стосується якості, спирт спирту є різниця. Є жирні спирти, такі як гліцерин та пантенол. Вони навпаки можуть бути присутніми в тоніках і е, сприяють зняттю запалення та скорішого заживлення мікротріщин. А такий спирт, як алкоголь, також в незначних кількостях може міститися в тоніках, він покращує донесення, сприяє транспортуванню корисних речовин до місця їхнього впливу. А от такий уже синтетичний спирт, як денатурований спирт, це небезпечна, отруйна і канцерогенна речовина. Нею можна е, визвати опік е, нашої шкіри. І також вона просто, ну, знищує мікробіом нашої шкіри. І це міф, коли вважається, що власницям жирної проблемної шкіри, людям, в яких є акне, різні висипи, навпаки, потрібно тоніки з великим вмістом спирту. Вони просто порушують наш водно-ліпідний обмін, і е, шкіра стає суха, але при цьому проблема не забирається, а навпаки загострюється. Е, по кількості спирт не повинен стояти на перших п'яти позиціях. Він повинен бути так, п'ятий, третій з краю. Тоді це свідчить про те, що його там нормальна рекомендована кількість не більше п'яти-семи відсотків в засобі. Зі своєї сторони я можу порадити ось таких два тоніка, перевірених часом і, і, і практикою, скажімо так. Це Софнер тонік, із спиртів він містить пантенол в оптимальній кількості. Більше рекомендується він як антивіковий, так на ньому тут і написано, що від морщин з альфа-ліпоєвою кислотою. Дуже добре працює, є багато задоволених клієнтів. А також тонік тридцять дев'ять трав. Вміст спирту тут поліетилгликоль, він на передостанньому місці, тому він в нормальній кількості. Що хотіла сказати ще за цей тонік, що він містить багато протизапальних трав і має колоїдне срібло в своєму складі. Тож для проблемної шкіри, для шкіри з акне, для жирної шкіри, ну, кращого просто не придумаєш. Тож робіть правильний вибір.